Так, отвір просверлили. Зупиняємо. Отже, про що відео? десятого січня просверлили ми отвір. Я такі заготовки шукаю, тобто куплю в двадцять четвертому році. Я їх купляв в двадцять третьому. Як вони виглядають? вісімдесят на товщину тридцять. Ну, тут трошки більше товщина. вісімдесят п'ять, вісімдесят два, вісімдесят три. Дану заготовку сточив на вісімдесят один. Ці в мене були ковані. От. Можуть бути, як оця, різані. От, різані пилкою. вісімдесят два, вісімдесят чотири, вісімдесят шість. На крайній случай дев'яносто, товщина тридцять. Товщина мається на увазі ось так. Діаметр мається на увазі діаметр по кругу. Я шукаю в двадцять четвертому році. Висилайте поштою, місто Нововолинськ. Можна Укрпоштою сорок п'ять чотириста вісім. Телефон для контактів я пишу під цим відео. Займаюся токарними роботами на станку один А шістсот двадцять п'ять С П. Подачі нема. Подача вручную. Ось таким макаром. Так що відео про пошук матеріалу стальних заготовок. От. Що я буду з ними робити? Я буду з ними робити обточку. Будуть такі грибочки. Можуть бути такі грибочки, якщо вони такі будуть, але таких у вас нема. Тобто заготовки максимум дев'яносто, мінімум вісімдесят один для обточки. Сталь під токарну обробку. Не треба мені там сталь чотири Х п'ять М Ф С, вот, дев'яносто п'ять Х тринадцять. Мені таку сталь не треба. Отже, відео про пошук сталі для токарних робіт. Дякую за увагу. Місто Нововолинськ, Західна Україна, Волинська область. Телефон під відео.